Привет.
Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Тренуюсь малювати людей. Ось такий портрет дівчини я вчора ввечері намалювала. І кажуть, що треба подивитися іншим разом, піти попити чаю, щось зробити, повернутися, і тоді побачиш дуже багато недоліків. Я тренуюсь і я, звісно, не вмію малювати так, як треба, але намагаюсь щось вивчити, подивитися <laughs> на ютубі і, можливо, повторити. Ну, ось така дівчина в мене вийшла. Я не знаю, чи мене з цього боку світло буде, чи, можливо, тут ще висвітлити цю щічку її, щоб було більш-менш симетрично, не знаю. Ну, кажуть, чим більше тренуєшся, тим гарніше виходить, краще виходить. У мене є трохи прогрес, але все одно є над чим працювати. І, звісно ж, саме головне це те, що зробити так, щоб людина була схожа сама на себе, ну, хоч трішечки, але все одно видно, що це людина, видно, що це дівчина. Ну, тут, звісно ж, можна малювати і волосся, більш так, щоб воно було схоже на волосся, а не такими якимись нечіткими лініями. А можливо, і так можна взяти, мабуть, таку ось такий пензлик і спробувати більш такі тонкіші лінії написати, вони, можливо, будуть краще виглядати. Але а, це не важливо, волосся можна і потім потренуватися. Для мене важливо обличчя. І ось, бачите, тут очі по-різному нарисовані, це трохи якесь кривувате, <laughs> це більш-менш стоїть на місці, але теж воно не ідеально. Попробую ось це око виправити. Зараз подивлюся, що тут зробити необхідно. Потроху виправляю ситуацію. Я тут, можливо, положу на рухливій повіки блік білий. Зараз, можливо, розтушую його. Не знаю, як начебто світло падає зверху на цю рухливу повіку, подвіжне веко, якщо кому не зрозуміло.
Можливо, тут трохи понизити, тут трохи нижче, тут трохи вище. Ну, взагалі-то, коли малюєш, знаєте, коли воно все таке вологе, то не відразу навіть і зрозуміло. І ти звикаєш до своєї картини і дивишся, начебто все добре, <laughs> а потім роздивляєшся, то не все добре. А тим паче на наступний день воно все підсихає трохи і взагалі дуже багато всяких недоліків вилізає. <laughs> Так що я оце думаю, можливо, рот трохи більше зробити, бо такі великі глаза і такий маленький рот. Чи хай так буде, не знаю, як ви вважаєте. Мене завжди, я рисую спочатку маленький рот, а потім великий такий рисую, малюю. Можливо, це і невірно. Ну, у кожного, у кожної людини свій ротик, у кого маленький, у кого трохи побільше. Так що і така може бути дівчина. Ну, як вам? Напишіть, будь ласка, малюєте ви хоч що-небудь? Може, я хоч одну людину надихну на малювання, і ви втягнетесь, це буде вашою розвагою. Так, зараз я ще трохи підправлю оце око і подивлюся, що вийде. Так, трохи виправила ситуацію з очима. Не однакові, але все одно хоч більш-менш схожі. <laughs> А то одне було трохи кривеньке. Так, зараз зроблю щось з губами, трохи підправлю. Але, можливо, і не трогати. Знаєте, інколи буває, навпаки, зробиш щось ще гірше. Можливо, трошки-трошки їх зробити. Можливо, трохи більше. От зараз спробую. Так, підправила трохи губи. Тут блідко поставила над верхньою губою і ось тут. А, ну, очі більш-менш нормально. Тут трошки підправила волосся, можна уточнювати. Ну, взагалі-то, здається, нормально. Як вам здається, напишіть. <laughs> Подобається вам така, така дівчина, таке малювання. Мені подобається. Я розважаюсь і, мені здається, якесь хобі Воно допомагає в житті, воно діло робить наше життя різноманітним, не таким нудним. Не можна ж тільки одною роботою займатися чи хатніми справами. Треба чимось таким, <laughs> що тобі приносить задоволення, відволікає. І у мене це малювання. Напишіть мені, як у вас справи, чим ви займаєтесь, де ви перебуваєте в Україні, за кордоном. Мої любі підписники, мої подружки, де ви живете? Напишіть, будь ласка, географію, мені цікаво. Напишіть, в якому місті ви живете. Напишіть, в каком городе вы живете, если вдруг кто-то не понимает украинский язык. Давайте пообщаемся в комментариях. Чекаю ваших коментарів. І, як завжди говорю, слава Україні, слава нашим героям. Чекаємо перемоги. Дуже-дуже хочемо, щоб була спокійна, гарна Україна, де кожна людина розвивається, трудиться, вчить своїх дітей і не переживає, що завтра щось станеться з його будинком. Любі мої, бажаю всім миру і добра. Бажаю здоров'я. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.